Метод роботи з запереченнями, поділ або ділення, кому як більше подобається. Буває так, що ціна на ваш продукт, ну, знаєте, так сильно дорожча за ціну аналогів. І тоді не варто навіть намагатись конкурентними перевагами свого товару там компенсувати різницю у ціні. Якщо стіл у Ікеї там вартує 2000 гривень, а ви продаєте там ручною роботою за 14 тисяч, то ніхто про конкурентні переваги слухати не буде. Аргументація тут майже безсила. Різниця між 2000 гривень і 14 тисяч гривень, вона дуже вагома. І саме тому тут нам на підмогу приходить метод ділення. Він життєво, життєво необхідний, якщо ви продаєте щось, чия вартість значно перевищує вартість аналогів. Наприклад, згадайте рекламу батарейок Duracell. Одна батарейка служить до 10 разів довше. А ціна таких батарейок дорожча, само собою. Але якщо порівнювати коефіцієнт корисної дії, то виходить вигідніше. Тому що звичайних батарейок там потрібно буде 10 штук, їх треба постійно там міняти, то незручно. А Duracell лише одна батарейка за ціною там 5 звичайних. Вигідно. У методі ділення необхідно взяти якийсь параметр, на який ви будете ділити вартість. У прикладі з батарейками це там термін служби. Давайте візьмемо якийсь більш дорожчий товар, наприклад, відкатні ворота. Я недавно писав скрипти по цьому продукту, тому візьмемо їх. Є у нас преміум ворота, вони коштують, ну, нехай 70 тисяч, і є бюджетний варіант, який коштує, ну, давайте, 24 тисячі. Параметр, на який будемо ділити, то термін служби. У преміум ворот це 40 років, у дешевих воріт, ну, давайте 25 років. Я можу помилятись, насправді я не знаю, там, скільки вони служать, але для прикладу годиться. Далі нам треба отримати вартість виробу на рік та на місяць. У разі, якщо беремо 70 тисяч, ділимо на 40 років і отримуємо 1750 гривень на рік. В році в нас 12 місяців, то це виходить 145 гривень на місяць. У бюджетному випадку ми беремо 24 тисячі гривень, ділимо на 25 років та отримуємо 960 гривень на рік або 80 гривень на місяць. Разом преміум ворота нам коштують 145 гривень на місяць, а бюджетні 80. Різниця між ними 65 гривень. Далі. Наше завдання взяти оцю от різницю 65 гривень та порівняти її з чимось незначним. Наприклад, 65 гривень то є Чашка кави у кав'ярні, або бігмак у Макдональдсі, або там пачка сигарет. Тобто якісь несуттєві гроші. Можна там запитати, дорогий клієнт, хіба зроблять от вам погоду ті от 65 гривень на місяць? От ось цієї от різниці, якщо це лише чашка кави у місяць. І за ось ці от гроші, за чашку кави, за цю незначну різницю в преміум воротах ви отримуєте ось цю плюшку, ось цю плюшку, ще оцю, оцю, оцю і оцю. Дивіться, скільки бонусів за таку невелику суму, за таку невелику різницю. І тут же ми підключаємо метод аргументації. І тут, коли ви взяли невелику вже суму, він працюватиме набагато краще та ефективніше, ніж якби ви спочатку там пробували порівняти суму 24 тисячі гривень та суму 70 тисяч гривень. Клієнт би вам заперечив, що за 70 тисяч гривень він купить 3 більш дешевих аналоги. І вони прослужать йому загалом більше. Але якщо клієнт порівнює незначну суму, то ваші аргументи набувають помітно більшої ваги. За 65 гривень на місяць переваги виглядатимуть куди привабливіше. Якщо ви вирішили застосувати метод ділення, то щоб він працював, вам потрібно розписувати цифри разом з клієнтом. От разом сісти і це все розписувати, щоб він був залучений до цього процесу. По телефону, от просто словами, там, якщо ви пробуєте, це буде сприйматись складно. Краще вже підключитись там до Zoom, до Skype і включити презентацію, щоб все було видно і була якась візуалізація. І, само собою, цифри треба підготувати заздалегідь. Нічого так не руйнує довіру, як така довга пауза, коли, ну, давайте я зараз порахую, калькулятор візьму. Ага, тут так, блін. А ну зараз давайте я перерахую. Там ще менеджер може помилитись. Все має бути підготовлене наперед, бо магія впевненості буде розруйнована. До речі, ділити ви можете на будь-який показник, головне, щоб він був плюс-мінус вимірний. Подумайте, що це може бути в вашому випадку, якщо ви працюєте в B2B, то там все можна виміряти. Там, можливо, термін служби, можливо, там кількість штук в упаковці, можливо, там кількість підписників або глядачів, якщо ви там продаєте рекламу, кількість там робочих циклів, скільки там деталь буде витримувати, там швидкість поставки, бо у деяких нішах від швидкості залежить там дохідність. Там швидко привезли, є запас часу, поки продукт ще не протух, термін не вийшов, можна його продати більше. Загалом вам потрібно Подумати, вже виходячи саме зі свого продукту. Якщо не можете взяти, ну, жодного показника, то там B2C ви працюєте, там, то можете взяти якусь умовну шкалу задоволення клієнта, там, придумати її. Головне бути таким впевненим і переконливим. Наприклад, у вас там контактний зоопарк, і ви можете ввести шкалу задоволеності клієнта. Там, наприклад, у вас контактний зоопарк, і ви ввели там, ну, що діти радіють на 10 із 10, коли на вашій, ну, по вашій статистиці, а коли йдуть в зоопарк, там тих тіскають козочок, курочок, там, єнотів і так далі. А опитування там похід в кіно їх радує там на 3 бали, на батути на 7 балів, качелі на дворі на 4 бали радують. І ви заміряли вже 93 тисячі таких показників, і ви точно це знаєте. І потім ви задаєте питання батькам, а хочуть чи вони радості от для своєї дитини, якщо хочуть, то треба точно йти в зоопарк, і ви можете поділити от там різницю, там, як туди доїхати, скільки то коштує і так далі. Все це поділити на якісь маленькі незначні проміжутні показники, і у вас от буде незначна якась така вартість. Тому вперед, тренуйтесь, це дуже крутий інструмент, дуже крута техніка.